Чи можливо прожити на пенсію, хто скільки отримує та як пенсіонери Вінниччини додатково заробляють на прожиття? Про це та інше дізнайтеся у нашому сюжеті. Вінницькі пенсіонери розповідають, що прожити на пенсію дуже важко, адже це не життя, а виживання.
Мала пенсія. Важко, звісно. Мала пенсія. От пішла, занесла за газ 600 гривень. Все.
Того нема за що купити, а то нема що. То яке це життя? Це життя, це мерва, дитину, не життя на пенсії. Але що зробиш?
Приходиться себе в чому-то вріжати, або в холодній хаті жити, або хуже їсти.
Дуже важко. Це не те слово. Пенсія 1150, як можна на ній прожити?
Дати депутатам оцю пенсію.
1200, 38 років проробила, да.
Проживуть вони? Хоч один бандит проживе там. Набралися бандити і будуть бандити.
Городи дорого горем, всі добрива дорогі, все, воно трошки притиснули нас добре.
Розміри та види пенсій, умови набуття пенсійних виплат, а також вік, при досягненні якого особа має право на призначення пенсій, в Україні регулює закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Заступник начальника головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області Лариса Дика зазначає, що сьогодні в області 474,5 тисяч цивільних пенсіонерів та 21 тисяча 200 пенсіонерів силових структур. Середня пенсія в області – 1461 гривня.
У нас мінімальний розмір пенсії сьогодні 1074. Але відповідно до діючого законодавства пенсійні виплати є, які становлять і менше прожиткового мінімуму. Мінімальний розмір пенсії на рівні прожиткового мінімуму 1074, він встановлюється в тому разі, якщо особа має стаж для встановлення мінімальної пенсії. Сьогодні це 30 років для жінок і 35 років для чоловіків, або особа є інвалідом першої, другої та третьої групи. В іншому випадку мінімальна пенсійна виплата сьогодні становить 949 гривень. Кількість осіб, які у нас отримують пенсію до 1000 гривень, становить всього лиш 4%. Тобто більшість наших пенсіонерів, а це більш ніж 48%, це у нас особи, які отримують пенсію від 1000 гривень до 1300 гривень.
0,3% із загальної кількості пенсіонерів області, а це 149 осіб, отримує пенсію понад 10 тисяч гривень. Це герої соцпраці та окремі категорії суддів та прокурорів. Серед військовослужбовців максимальну пенсію отримує 11 осіб. З 1 червня минулого року відмінена спецпенсія.
Немає сьогодні вже призначень пенсій для народних депутатів окремо, для міністрів окремо, для суддів окремо, для прокурорів окремо.
За підрахунками одного зі ЗМІ, щоб прогодувати пенсіонера за розрахованим Кабміном споживчим кошиком на місяць потрібно 645 гривень, причому не включаючи деяких передбачених постановою Кабміну продуктів. Щоб заробити ще якусь копійку до пенсії, бабусі несуть на ринок все, що мають – молоко, яйця, картоплю. Пані Галині 76 років, жінка сушить фрукти і аж з Писарівки везе на продаж.
Сушня є, дід зробив. Ну, ось сушку, яйця.
Це ви самі сушите, да?
Да, сама сушу. А що ж, наробляюся.
Хто зелень яку продає.
А яблука це ви вирощуєте чи...
Можна. Це мої друзі, а я просто як реалізатор.
Пані Олена також на пенсії додатково заробляє в'язанням та ремонтом одягу. Каже, таких як вона багато, бо кожен хоче хоч якось підзаробити.
Можно сэкономить, что-то сделав своими руками. Мы с удовольствием давали бы мастер-классы, если бы были желающие. Но, к сожалению, мы люди уже пожилые, и нам нужен патронаж. Мы бы с удовольствием вот устраивали бы выставки продажи и что-то бы давали и для детского дома, и для нуждающихся.
Семінари «Як прожити на пенсію» влаштовують в Асоціації пенсіонерів Поділля, збираються і в будні, і в свята. Сьогодні, наприклад, святкують жіночий день.
Ми якраз взяли це за основу в той період, коли вже так невмоготу було. Ми іменно організували такі тренінгові заняття, де запросили тих людей, які з нічого можуть напекти пиріжків гарних. І от в нас була така моя землячка, вона приїхала, напекла цих пиріжків, замінивши м'ясо на картоплю, м'ясо на капусту. Люди позаписували швиденько рецепти, і сьогодні вже сюди їх принесли.
Матеріально ми допомогти не можемо, у нас неприбуткова організація, а от вислухати, дати добру пораду, посмішкою, словом підтримати людину.
Кто вяжет, кто вышивает. Ну вот, а я пишу.
Сподіваємося, що незабаром матеріальні статки, зокрема розмір пенсії пенсіонерів, зростуть і вони не будуть перейматися, як зекономити, щоб вижити. Віта Омельчук, Дмитро Тищенко, спеціально для Vlasno Info.
Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.